Яремче дуже гарне місто, тут багато всього змінилося. Макдональдс, до речі, побудували, хто не знав. Дуже багато всього зробили. Цей майданчик взагалі дуже крутезний, він підходить і для малюків, і для старших.
На букінгу зазначено прям блискуче.
Тут ми їдемо по жахливій дорозі, нас дуже колише. Парковочних місць три приблизно. Та-да, ми добралися. Ось так виглядає наш номер, щоб ви розуміли. Місця дуже мало. Телевізор, шатина.
Він поран... Телевізор поранений, бачиш?
Поранений телевізор. Заліпили пластирем та й все. Діти бавляться, їм подобається. Краєвид шикарний. Ну, з вікон трошечки піддуває. Ну, це нормально, це дерев'яні вікна. Саме цікаве. Місця тут дуже, дуже мало. Сказати, що мало, це нічого не сказати. Мені, наприклад, з таким животом. <laughs> От я його закриваю. Тут туалет. Якщо я так сідаю на туалет, то, в принципі, місце десь ось так. Вагітним тут ліпше не бути. <laughs> Рушнички це наші, взяли з дому, тому що начиталися відгуків. Це вже ми розклали тут речі свої. Ну, рушничок, як рушничок, старенький, дубовий, як і писав. Все-таки деякі відгуки е, дійсно співпали. Замок тут не закривається. Так, ніби закрила, так? А так чик. Чик, тиснути на себе. Воно все одно не закривається.
Плюсів дуже класний майданчик, але для малюків не підходить, хіба вже рочків з чотирьох.
Давай. Молодець! <laughs> Ти крута!
Ну це взагалі капець, все було просто в пилюці. Ой, бляха, щоб ще не впасти. Ой, подивіться тільки на це.
У, чекай, фокус. Фокус не сфокусувався. Який жах.
Загалом є свої плюси і мінуси, але мінуси дуже жирні, бо в цьому будиночку поруч, де ви зараз бачите, відпочивали люди, які весь час слухали російську музику, кричали. Коротше, це був жах. Класна зона, шашличок посмажити, але ми збрали з собою гриль, тому робили стейки.
То капець.
Майданчик прикольний.
Ну?
Курочка з яєчком, вона дуже вабила дітей.
Клас. Три.
Ух.
Тут ми вже створили свою атмосферу, включили українські пісні, але нас збентежили ці казочки. Азбука. Вони всі були на російській мові.
Де вишенька?
Може, одна була українською. Все решта шок-шок, шок-контент. Вечір був дуже стрьомний, залишатись не хотілося.
Ось що ми в реальності приїхали в Яремче.
Поприбирати. Мушу це показати, щоб всі знали просто.
Ну, любить, любить людина заплатити гроші та ще й поприбирати. А ну. Зараз.
Видно це?
Та місця нема.
Oh my God, та дитина спить в цьому. Ну це ж вообще. Ні, ну це жопа жопна.
З олівців стружка.
Звичайно, тут їм буде смердіти тим людям. Це все вообще. А тут вони витирають, видно. О, тут витирають. Один, два. Все.
Ні, то люди витерли.
З собою. Як ми бачимо в відгуках на Google картах, вони не такі круті. На жаль.